Всім доброго дня! Я на виставці місто Черкаси, терито... виробничі приміщення, виробничі території кооператива «Павік». Вже люди трішки розійшлися, вже під обід, бо зранку неможливо було знімати. І ось починаємо апіліфти, електроапіліфти, як сігвеї. Сігвей для пасічників. І ось на першому плані воскотопка братів Хамаза представлена. Ось. Я її замовив, скоро буде відео з моєю воскотопкою. Замовив, перші шість пішли в серію. А це прототип, який брати Хамаза дали на користування пасічникам. Він два роки ходив всією Черкаською областю, відкачав вже, чи витопив не одну тону воску. Зроблена вона на базі їхньої медогонки. Всередині стоїть такий барабан, центрофуга, в яку вставляються рамки. Така кришка з нержавійки. Це все виймається. Підключається парогенератор. Можна такий, можна саморобний, можна будь-який. Під низом двигун, так як у медогонки, і так само такий самий пульт, як ставляться на медогонках. Тільки він знизу захований, виносний. Ось так. Хоп. Незручно однією рукою. Ось так. Зараз гукаємо. Матвійович.
Що?
Детально.
Я, чи я красивий, чи не красивий, чи красивий, чи...
Це є гарний, гарний. Це є автор, один із авторів медогонок, славнозвісних, відомих на всю Україну і за її межами. А це їхня новинка, прототип, демоверсія, центрофужна воскотопка. Розкажіть, що за неї, скільки рамок.
Рамок трьохсотих дадановських рамок двадцять вісім штук поміщається, тридцять шість рамок рутовських поміщається і шістдесят рамок або шістдесят рамок сто сорок п'ятих. п'ятнадцять хвилин іде процес.
Пар, от парогенератора працює. Парогенератор використовуємо в основному на газу. Газова горілка. Дуже удобно, але парогенератор зроблений і під дрова, і під газ. Ну, такий викид дуже хороший. Забрус перетоплювали. Перетоп... Брат перетоплював забрус за один день, перетопив двісті один кілограм забрусу. Непогано. Непогано працює. Зроблена на базі ступиці фордовської від переднього колеса. Ну і два роки використовуємо. Використовується, вроді багато бджолярів брали і випробовували. Ну, показує не, не з поганої сторони.
Це все виймається, чиститься.
Да, да, це, це виймається, цей стакан виймається, да, виймається.
Ми зараз виймемо ось так. Щоб усі бачили, виймається знизу тарілка,
Да.
яка крутиться, обертається. Все виймається, все миється. Це пасічники тільки з пасіки привезли її, топили, і звідсіля вона поїде також до пасічників далі продовжувати топити віск. Ось так ось вона хоп, поставилась і все.
Закривається все. На пар підключається, да. Тут вихід є для воску.
Зорієнтуєте по ціні чи поки що ні?
Поки ні. Ну, думаємо, що тисячу доларів.
Ось така воскотопка. Телефонуйте, замовляйте. Я замовив, чекаю. Дякую за вашу увагу.